Чоловіки дарують квіти, а жінки переїзд. <laughs> Да. Я приїхала до Соні в Познань. Єй! Сьогодні 8 березня, ми святкуємо дуже няшно з сушами. Перед цим сходили в бар, випили вкусних коктейльчиків.
Да.
Там навіть були з Люцифером, да? Коктейль Люцифера, Боджека, Рікі Морті, Френдс.
Угу. Friends, Sex in the City.
Yes. <laughs> А тепер it's time for sushi. Єй. Зустрілись просто інь і янь. Я лежу з чаєм під двома одіялами.
Підлога. Термобілизна.
В термобілизні вона.
Шорт.
Гола тупо. Ти тільки що достала льод собі, щоб пити воду з льодом, і відкрила вікно.
Да.
А я виставила батарею на максимум. Рома в ту сторону? Хто шукав Рому, Рома там.
Yes, very nice day, very sunny. I like the sun, it makes me happy.
Це твій банан? Тобто ми знаходимося на дуже гарному, унікальному цментажу. Вона каже, сфоткай проліски.
Photo album, but the color faded from it. If I could go back and tell you how it ends, I would've done it. Don't look down, don't look down.
<laughs> Що скопірувала? Ось і наше королівство. Ми зайшли в 10-й годині, заселення мало бути в 3-й.
Бо я що сказала? Бо буде, я сказала, що буде ім'я.
Нам вже дали номер.
О, запахом я обожаю.
Я так вже хотіла прийти в готель як гість.
Ти
Собі просто не представляєш.
Та ти що?
Оце ми будемо завтра розбиратись. Оце ми. Телек. Ну да. Є міні-бар? А ну відкривай міні-бар. Зараз все опустошим.
Unlock.
Ні, а реально, що це? Вау! Я думала, це калькулятор.
Я витягую, кажу, поставиш, будь ласка, за себе портфель. Вона каже, що це калькулятор? Буквально. Павербанк ми не взяли, а калькулятор
Ну, теж це.
постав назад.
Прикинь, карта фавориту. Я мечтаю про тебе.
Це ну тільки не розказуєш, що це цілу ніч ти не спала. Просипаємося.
Мам, 5 хвилин.
Давай, давай.
Мені на другий урок.
Я тобі щура підкину. Стоїть щур. Давай, ну.
Да, скільки ти можна чекати?
<laughs> Ну все, ти напросилась.
Алергія буде.
І так,
На тебе.
хто останній? Той.
Той.
Біба обізяни. Я вже знаю, хто це, я вже знаю, хто це. Ах. Ой, <laughs> як вона активізувалась.
Never thought it'd be the again. Never thought it'd be the again.
Підійшла до нас, потримай, будь ласка. Кого? Да, підійшла до нас. <laughs> Дякую. Підійшла до нас тільки що бабка. Дуже гарно вдіта, кстати. Поробила нам фотки. Сама, типа, зголосилася сама. Лягла на пол. Дивіться, що маємо. Чисто full панораму. Я повставляю фотки.
Пристрілила знімати з боку.
Да. Я така думаю, чого я не знімаю це? <laughs> Отакі от пірожки.
А потім ще послухала історії трохи про життя.
Про випадки самоходове.
Nice. Nice.
Yeah. Yeah.
У нас поки стоп.
Два стомлених тіла.
Забирай додому розмарин. Волосся буде рости від нього.
Так, я знаю. Я думала, до речі, так робити.
Я так робила.
І помогло.
Угу.
Робиш?
Бачиш, всі маленькі.
Ти робиш зараз?
Ні.
А що?
Закінчився відвар.
Зроби новий.
Нема з чого.
А де ти купляла?
М?
Де ти купляла?
На Алегро.
Розмарин?
Угу.
Живий?
Бо немає ніде. Просто розмарин. У нас сьогодні розминочний день. Зараз ми піднімаємося 10 хвилин на оглядову площадку. А завтра буде 2 години з половиною в одну сторону, здається. Ще й з утяжеленням. Так що поки ми справляємося. Вона, правда, відстає страшно. Я живчиком тримаюся.
Там підсніжники були, якщо що. Мама, мій жених.
Як завжди, нічого нового на старшеньких тяне.
Ну да я.
Було?
Ну я.
Соня, ходи. Ми не їли сьогодні 2 дні. Ой, як ми можемо не їсти сьогодні 2 дні? Соня, ходи. Ми не їли 2 дні. Я приготувала нам шишки.
Це шашлика, це багаття завелике.
У нас не шашлики, у нас шишки. Ти перепутав. Якщо вона впаде, то я хочу це запечатліть. <laughs> В общем, ми підійшли до джерела, чудотворного джерела. Помити палець, то що розкровився. І тут проходить групка стендаперів і каже: чекай, чи то от tej wody rosną włosy na palcach? Було смішно, я посміялась. Реально.
Виросли?
Да.
Я в афірі.
Треба в нього спитати, чи там вовк, чи що, чи олені, і чого він біжить.
Ми думаємо, хто з нами говорить? Яка пташка? Це дерево скрипить.
Перший раз таке життя.
Можна обісрати штани. Додому. Соня собі замовила оцю тарілочку. І вона каже: тобі реально подобається ця штука? А тут щавель, капуста. Я така кажу, да. І вона мені, як хтось наригав. Приємного апетиту. Приємного апетиту. А, ми йдемо в басейн, я не сказала. Так, приблизно так ми будемо зараз виходити в басейн. Вона просто 1,57 м, а тут глибина 1,60 м. Ви б це бачили зараз, що вона витворяє? <laughs> Сардіна чисто. Дивіться, що витворяє, позірує. Тупо мадама позірує.
Потім там таку саунку.
Ми після баньки. Я думала, ми не було такого.
І після шампанського.
На жаль. Але ще не вечір, ла-ла-ла.
Ти чула, що вони казали про драму?
Да.
Що ти їла? Ти не флячки їла?
Флячки, ну, конечно.
Закрий двері.
Короче, поляки люблять їсти фляки. Ми сиділи, парились.
Блядь, я опять не стає, яку жопу голу бачу. А, вони, коротше, підкрутили, типу такі, ой, щось типу не сильно гаряче. Підкрутив хтось.
Не сильно гаряче. 200 мільярдів градусів.
Бляха, йди в жопу.
Я на 5 минут зайшла туди. Мені башка розпарилась, як помідора огромна стала. А вони: держи в курсі.
Я йду.
І, коротше, вони розказують, що ми взяли в драмі, а ми якраз їли в драмі, то, що я вам показувала. Ми їли в драмі фляки, понятне діло, і траванулись. Понятне діло.
Що це таке?
Мораль єдина такова, що не треба їсти фляки.
Соня, ми пропустили поїзд. Добрий ранок. Перед від'їздом ми ще будемо в басейні купатись, збиратись на потяг і за приключеннями. Сьогодні неділя, а це значить, що всі магазини крім Жабки будуть закриті, можливо. І того ми взяли собі їжу на ранок, на сніданок і на обід. А ввечері, я думаю, ми вже там в якомусь закладі повечеряємо, після того, як зійдемо з гір. Кожен себе уважаємий готель має мати крани, не соответствуючі тому, що написано. Якщо ми покрутимо червоне, піде холодна водичка. От можете побачити холодні труби. Я думала, що ми в басейні захочемо поїсти. І ми плавали, плавали, думала, типу, фізична активність, дуже захочемо сильно їсти. І тут пливемо в басейні на якусь от, в першу годину плавання. Я Соні кажу, там можна було очки взяти. А вона: булочки? <laughs> Це, до речі, наше любиме розвлечення. Це от <laughs> лежати спочатку 12 годин в цьому, дивитися якесь відео, і потім в секунді: нам ж треба через 10 хвилин вийти.
Бігати. Ми не дивились, ми їли і не знаю, скільки ми подивились, 5 хвилин відео на Ютубі.
Ну, я можу глянути, скільки ми подивилися.
Ми поспали сьогодні вночі, це дуже важливо.
Да, ми, коротше, поспали, може, 10 годин.
Це було класно. Ну, щоб ви розуміли, ми поспали в 6:45?
Ми встали в 7:10.
Так. Ну, в 7:10, ладно.
<laughs> Мечтає. Аж не встигли на перший автобус, який раніше мав приїхати.
Та куди ми не встигли? Ми? А ми що, запасли вже на другий автобус, типу?
Да.
А-а-а.
Вона думала, сова.
Почула. Тож. Я взагалі не бачила, що ти знімаєш.
Це я скинула відео там, де вона спить, і вона дивиться зараз. Виходимо з вокзалу. І тут бум.
Як я хочу, щоб ви всі були тут. Ми пройшли от буквально пару метрів вон і того банера. І от струмочок уже.
Зупиняємося. Півгодини зйомки.
<laughs> Ой, люди вийшли з міста, просто радості повні штани. Дуже гарно. Ой, як гарно. І поговориш.
А. Ну, коротше, 20 плюс 2 – 4. Теорема Піфагора. Ми придумали ноу-хау. Бо з шопером в руках незручно носитись. Вот, його постійно фоткаю, ще щось. А так, вроді би практично. Вроді би не даші не важко. Так що подивимося, скільки вона протримається так. Якщо що, ми йдемо 30 хвилин, мабуть, шляху 10 хвилин. Бо Даша кожних 5 хвилин зупиняється. Ой, скажу, 5 хвилин, 5 секунд. Природа співіснує з яким світом? Соціальним. Ти понимаєш, я вкрала салфетки. Раз.
<laughs> Я не буду це вставляти.
Друге, я купила білет у Львова, а я не студент.
Таблиця, от. Оце початок. Я вже не можу. У мене розпарене лице. Я вже не можу.
Оказується, я думала, що це вже наш путь, а я просто доходила до парку. Добрий день. Добрий день, як ваші справи? А це Польща, я не поняла. Чи в горах дуже культурні люди просто.
Це ми тільки що йшли і чисто попали в TikTok оцей, там, де ти ходиш кудись там в поход чи в гори, і всі прохожі. Здрасте, здрасте. О, вам ще далеко підніматись. Здрасте. Як ваші справи? Я леший. Тут не тільки конець траси. Тут конець життя.
Що, це ж кінцева?
Для нас це кінцева, я вважаю. Ну, у нас кінцева була ще на початку. Ми просто терпимо і виживаємо. This is supposed to be fun.
Я думала, я загину. Боже, кабан.
Ні, це сильно мощно.
Короче, я взяла, по мені, напевно, видно, гарячий шоколад з ромом. Я така: попробуй. Дала Соні бана. Ого! Взяла ложку, зараз так наярює бистро. Я не бачила, що вона таку звичайну їжу їла, як зараз ром наярює.
Добре. О. Зігріваюче вам скажу.
Я вирішила дійти до кордону. Я забула очки. Я зараз що подумала, що може я все-таки взберусь ще вище, і там буде якраз кордон з Чехією. Я така просто перетну на іншу сторону країни, ножку поставлю і така: я була в Чехії. От, і потім там ще треба було би ще 7 хвилин дійти до цієї гори, до якої ми йшли. Зараз я почала підніматися, може, зробила 10 кроків і така: а кому воно треба? А воно мені треба. В принципі, переб'юсь, да? Ні, ну. Ладно, я вже камеру включила, я вже така сміла вся, так що йду поки. По снігу валюрю. Тут люди, кстати, на нартах, на лижах з'їжджають. Ой, Jesus. Іти туди, до речі, 19 хвилин до Чехії. Ха! Як вам таке? Іти до Чехії 19 хвилин. Соня не захотіла, то я залишила на неї портфель. Вообще супер легко йти. Назад спуститися ми хотіли оцим підйомником. Але через вітер, я, звісно, не географ, але, ну і ви теж, напевно, да? Але ви теж вітру не бачите. Ну, все-таки, через вітер закрили цей підйомник, тому прийдеться йти точно тим самим шляхом, яким ми сюди й прийшли. Підйом, але красота. Тут дорога розділяється на два шляхи. Один, який йде прямо, він називається зелений шлях, а другий червоний, який знову ж таки йде під гірку. Ну, звісно ж, я вибрала червоний, тому що він веде до цієї верхньої точки, ну і до кордону. Так що пердолимо по червоному. Вибачте за мій польський. Помните? Помните? Я вам казала, що без рюкзака легше буде підніматись. Я збрехала. Я згадала, що я на третій поверх не можу вилізти нормально без задишки. Через те, що піднімаєшся, мама мія, весь гориш.
Але так то няшно, господи, няшно, капець. Спускатись буде набагато легше, по-перше, фізично, а по-друге, морально. То, що зараз я йду, я бачу перед собою оце. І тут вже збоку немає. Ой, ладно, договорю. А як я обертаюсь, то я бачу таку красоту. І тепер я вже йду, збоку немає ніяких ручейків. Там ми йшли як сюди, типа, на цей пункт, то ми чули постійно дзюрчання ручейків. Дуже було так мило, іноді там могли щось, якісь пташки заспівати. Зараз все, що я чую, це своє. Я в Чехії. Я в Чехії. Це оця от точка, на яку ми мали взійти, але в принципі сенсу не бачу. Так що йдемо додому, йдемо назад до Соні. Який дріфт. І кому треба було купляти лижі? Опа! Опа! Якого я читаю? Чого я не знала, що Пума робить одночасно і кросовки, і лижі? Пума! Ой, надіюсь, вона впаде, надіюсь, вона впаде. Сміливіше. А, іспортила відео. Коротше, <laughs> я підготувала список питань, які б ми, типа, обговорювали під час того, як будемо сюди йти, тому що я думала, що, типа, прям 6 часов йти. Треба буде себе чимось зайняти. Перше питання зачитую.
Ми йшли шлях годинний шлях 6 годин.
Було. Зачитую. У мене дуже скользко.
Нічого, що вперед треба нагнати.
Зачитую перше питання, яке звучить: якби я втратила пам'ять, що би було перше, що ти б мені сказала про мене? Вона каже: ти мені должна $1 000 000. Я її побачу.
Прикиньте, застряти зараз.
Піски болота, як вони правильно називаються?
Вообще без понятия, но
Короче, сипучі піски, версія ліс.
встаєш і провалюєшся у коліна. Ладно.
Було, було.
Я думала, вони не промокають.
Ми подолали цей шлях, ми вийшли з парку з Дашею, спустились назад, от Карконоський парк Народовий. Було важко. Але це найлегша траса була. Але дуже гарно.
Ми це зробили. Ми вийшли з парку. Ми потеряли шопер. Отак от в неї ноги болять. Ладно, я їй просто сказала, що там лавочка є. Заказала собі дві порції. Це мені, це мені. Соня просто посидить, подивиться, як я їм. Я тільки вийшла помити руки в туалет. Переходжу, вона вже їсть мою порцію.
Що?
Всім дякую за перегляд. Наступна частина, чисто із познання, вийде Бог знає коли, але приблизно тоді, коли мені треба буде очищати знову пам'ять на телефоні.
Have you ever seen a man this rich, this broke, this lost in the smoke? Please pray for me. I can never hide my ghost, come everywhere I go, tell heaven don't.